Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mazda 6 2021 року, 2,5 турбобензин на автоматі, передній привід. Це у нас Америка, там було мінімальне пошкодження з одним єдиним власником в Україні. Ідеальніший стан автомобіля по кузові, взагалі без ніяких косячків чи ушкоджень. Присутні у нас ззаді парктроніки, камера 360 теж у нас є. Оригінальні Mazda Титани взагалі без ніякої бордюрки і класна літня резина, можна сказати, майже як нова. По комплектації Signature комплектація, присутні в нас майже все, тобто мультимедіа Bose, контурна підсвітка, підігрів сидінь спереду, ззаду, пам'ять і електрорегулювання сидінь, бачить в нас знаки, запобігання зіткненню, сліпі зони, всі асистенти в нас є, вона все бачить, все читає. Вибір режиму їзди в нас є також, величезна мультимедіа, тобто там і камера 360, і CarPlay, ну тобто є в нас все. І клімат-контроль багатозонний. Салон у нас шкіряний з перфорацією, є в нас темна стеля і люк. Ну тут є в нас все, комплектація класна, взагалі у нас все без зауважень, а головне, що по пробігу всього лише 45 тисяч кілометрів. По обслуговуванні ТО відбувалося у нас вчасно по регламенту, решта без додаткових вкладень, тому що пробіг у нас мінімальний. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.